Холодно. Холодно, холодно. О, о, теплее. Теплее, теплее, тепло, жарко. Горячо, ребятки, горячо, горячо. А,
Що ти пеняєш?
а куда это мы так летим, как на пожар?
Так на пожари летим!
Ага.
Та ж горить щось там!
Ага. Знаем, знаем, дин-дон, дин-дон, загорелся кошкин дом, да? Читали. <laughs>
Лейтенант, ти що, вообще вже страх потеряв, чи що? Ти хочеш цих погоні позбутися? Та я тобі устрою!
Ага.
Ти кого пеняєш?
Ага.
Що ти агакаєш?
Ага, ага. Огоньку не найдется, служивый?
Не найдеться мене! Яку огоньку? Ти що, вообще вже, чи що? Там пожежа! Та я... Так, фамілія! Фамілію бігом свою назвав! Я тобі устрою! Я тобі устрою, хитра твоя морда! Я один дзвонок зроблю і тебе з органів пруть!
Чего ты кричишь? Чего ты кричишь?
Бо там пожежа!
Ты сначала узнай, что там горит, а потом будешь кричать на меня.
Та какая разница, що там горить? Нам позвонили горить! Ми їдемо тушить, бо це наша жизнь, це наша робота!
Податкова там горить.
Да мені плевать, що там горить! Податкова, не...
Ага.
Це точно.
Ну я-то точно знаю, ну что ты.
Валера, розвертай машину!
Давай. Через сплошную. Давай. Через сплошную, бачиш? А?
Ха, ладно, такое дело.
Давай.
Слухай, ну це, конечно, ти мені дав, на огоньку. Як вообще служба?
М, нормально. Сейчас ці штрафи підняли. В країні криза, а я вже дом достраю. <laughs> Давай, давай.
Разворачивай, давай, давай. Скажу потом, що бензин кончился.
Угу. А у вас как дела?
Та та нормально, що так, более-менее крутимося там. Одних тушим, других гасим. Хто плохо себе поводить, тих гасим.
Давай.
Лади, брат, все.
Давай.
Извини, добре, що повідомив.
Хорошо.
Там дальше наші будуть їхати ще, щоб я не кричав, розворачуй всіх.
Ага.
І это, бичок в траву не кидай, командир.
<laughs> Давай. Вот пожарные, веселые ребята.
Офісні працівники Японії працюють шістдесят годин на тиждень. Офісні працівники у Франції вимагають чотириденний робочий тиждень, а офісні працівники в Україні мріють про те, щоб вечір п'ятниці тривав вічність. Головні мрійники – це, звісно ж, менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Андрюшка!
Серенька!
Здоров!
Привет!
Ти вибач, я почну з главного. Бармен, чотириста грам водки, два бокала пива, пожалуйста. А тепер ще одне, Андрюша. Ти помниш, я тобі колись сказав, що рано чи пізно прийде той день, старичок, що ми з тобою будемо працювати разом. Так от, дружище, лови птицю удачу за хвост, у нас вакансія.
Та ти що?
Да?
Серйозно?
Да?
Блін, на яку должность?
Е, заступник старшого менеджеру відділу корпоративної політики з питань безпеки праці. Чуєш? От чуєш в повітрі от запах грошей? А?
Да, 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 да. Слушай, так а що там треба робити?
А ти зараз що робиш?
Старик, я, я пашу как конь. Ну вот смотри, вот я зранку приезжаю в офис, да, це э, пол десятого в десять. Ну там пока там перекурчик, пока компьютер включил. Потом собрались, все, и пошло летучка. Потом, э, ну летучка — это такие маленькие собрания у нас.
Яка літучка? Подожди.
Мы там все собираемся в одну комнатку, обсуждаем, что там было там по сериалам, по фильмам вчера, там в новостях, який курс доллара, як Динамо сыграла, новый клип Могилы.
Угу.
Потом обед.
Не, ну обід це святе.
Да. Ну це полтора-два часика, не больше. Все, потом вернулись в офис. Каждый опять по компьютеру, и пошло вот это вот. Все, и вот такой вот, вот до шести вечера. Старик, пашем как кони.
Андрюшка, я буду предельно откровенний, наскільки це можливо. У нас буде точно така сама запара, но зарплата буде на штуку вище.
На штуку.
Ну, по-моєму, це аргумент.
Подожди, а кто там у вас той старший менеджер? Под кем мне надо будет работать?
Я?
Подожди, це що сейчас, типа, співбесіда якась получается?
Кастинг.
Ну, Сережка, ну я бы с радостью пошел, но ты же меня знаешь. Два лидера на одной работе не уживутся, а я по-любому тебя загрызу, понимаешь? Вот так вот поруб. А за штуки терять друга, ну, если бы там еще полторы-две, то я бы подумал, а так, не знаю, не знаю.
Кореш, як мені не хватає такого зама, як ти, да мені б такого зама, я б ту фірму вже давно порвався.
Ти чуєш, та возьми себе бабу якусь замуж, що, на що тобі я?
Бабу?
Ну, бабу нормальную.
Я он приглядаюсь там до одної, вроде підходить.
А, ота сексапіл? Та, що набухалася і уперлась лбом у то бокал пива, слюну пускає.
Ну, зразу видно наш чоловік, Андрюх.
Ну да, ты же приглашай.
Ну, пошли. Може, в неї ще є подруга.
Серьезно? А зачем?
Ну, старик, з такою роботою, як в тебе, тобі теж нужен зам. Ти ж не справляєшся.
Ну да, да. Сереня, як я выгляжу?
Андріон, ти виглядиш, як неудавшийся зам і настоящий кореш.
Перший в Україні клуб геїв-націоналістів, заснований самовідданими ватажками Остапом та Олексою, живе одним принципом – карати геїв-москалів до останньої краплі зволоджуючого крему.
Кемерово. Барнаул. Сыктывкар. Ямало-Ненецький автономний округ. Що таке? Що таке, Олекса?
Остапе, погані новини з-за кордону.
Що? Провалилася наша акція у Вітебську? Гей, славяні?
Ні, все набагато гірше. Присядь, присядь, Остапе. В Тамбові провалилась наша явка.
Як це? Як це провалилась? Як це могло статися, Олекса? Розказуй! Розповідай мені все!
Все дуже дивно. Нічого не зрозуміло. Наш агент, перевдягнений в москаля гетеросексуала, йшов до явочної квартири.
Стій, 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 Олекса, як він йшов? Отак якось? Чи, чи отак?
Він йшов у ритмі вальсу.
Ну-ну-ну.
Отже, у вікні він побачив бутиль самогону, шмат сала і от таку от сокиру.
Ну, і що? Не бачу нічого такого.
І він нічого підозрілого теж не бачив. Тому що це був пароль, який означав: все чітко, заходьте, роздягайтесь.
І що?
Він підійшов до під'їзду і на домофоні набрав номер квартири.
Так.
І проспівав гарно так і голосно пароль. Гей, козаки, станьте в круг! Це я написав.
Гарний пароль. Такий непалівний.
У відповідь йому залунала брутальна російська лайка.
А, ну, і що мало залунати, я щось запутався.
Нічого не мало лунать, мали викинути ключ з вікна, бо домофон в тому домі не працює.
Що з цим агентом, Олекса? Він живий?
Вже живий, а був мертвий. Саме таким він очуняв в електричці Тамбов-Воронеж. Голий, босий, без грошей і з почуттям провини нижче спини.
Досить! Погано працюєш, Олекса! Я незадоволений! Незадоволений! Що виходить у нас? Явка провалена, агент зганблений, ти якийсь проф непридатний, а мені що? Іти в відставку? Я піду! Все! Все, Олекса, я, я, пу, я в відставку! Все!
Остапе, заспокійся!
Мене ніщо не заспокоїть! Бо я...
Заспокійся, голубе мій сизокрилий! Візьми себе в феншуй.
Остап.
Агент реабілітувався. Він виправдав своє чесне ім'я в бою.
Як?
На станції Яготин він натрапив на зграю геїв-москалів, котрі, котрі їхали в Берлін на парад.
М-м-м, на берлінський парад.
Прикинувшись геєм-паломником, наш побратим один за одним заманював їх в привокзальне кафе і безжально там карав. Всього п'ятнадцять чоловік.
Браво! Молодець! Побратим, герой! Нагородити його. Що в нас зараз? Агент відновився. Явку можна зробити знову. Це не проблема. Ти красавчик. А я, я йду шукати пригод. У П Т У, на дискотеку. Хочеш? Пішли со мною.
ПТУшники?
Гроші – це свобода. І він завжди там, де свобода. Марно перемикати канали. Він все одно там. Сава Шустрий та його ток-шоу «Все свободны».
А, добрый вечер всем, да. Я, я напоминаю, что меня зовут Сава Шустрый. Это программа «Все свободны» на телеканале Файна ТВ. Я напомню, что до рекламы, да, мы обсуждали здесь такую тему. Бюджет две тысячи девять. У нас выступали люди, которые в теме этой темы, да, по версии журналу Forbes, да, это не самые бедные люди в Украине, да, и лучше всех разбираются, как правильно деребанить бюджет и что дальше с этим делать. Депутат Верховной Рады практически всех созывов, Лестер Шутиш, пожалуйста, вам слово, если можно.
А вот і я! Па-па-па! Па-па-па-па-па-па-па! Па-па-па-па!
Спасибо огромное, да, Лестер, у нас очень мало времени, да, я хотел бы спросить сразу, вот вы были на последнем заседании Совета, да?
Та я єдиний, хто туди ходить! У всіх же ж заводи, фабрики стоять, метал ніхто не купляє, долара нема, а я без доларону!
А, давайте так, да, чтобы чтоб мы правильно вошли в русло нашей темы. Бюджет две тысячи девять, чего ждать Украине в этом году?
Не питайте, добрі люди! Давайте я вам лучше анекдот розкажу.
Да, если бы нам нужны были анекдоты, да, я бы пригласил сюда премьера, или там спикера, или Comedy Club.
Не хочете анекдот?
Да.
Фокус-покус! шістнадцять з половиною мільярдів, які Міжнародний валютний фонд дає Україні на вихід з економічної кризи. Кладемо в державний бюджет України. Оп! І...
Я, да?
Ну!
Я бюджет, да? А, да, я народ Украины, прихожу к правительству и спрашиваю, а где же деньги, да?
Ні! А вот вони! Пам-пам-пам-пам!
Давайте так, да, друзья, чтобы мы не растягивали эту резину, да, и нам всем было здесь весело и так дальше. Я сейчас быстренько задам короткие вопросы, Лестер ответит очень коротко, а дальше мы повеселимся. Итак, бюджет две тысячи девять. Чего ждать учителям? И что будет с аппаратом Верховной Рады, Кабмином и секретариатом президента?
Буде праздник! Пам-пам-пам-пам! Пам-пам!
Друзья, спасибо огромное, спасибо большое, Лестер, это, это мнение, спасибо вам, что пришли. Да, давайте подводить итоги. шестнадцать с половиной миллиардов а, поступило, да, это значит, что в две тысячи девятом году украинцы будут жить лучше, но не все. Спасибо огромное, это был Савва Шустрый, программа «Все свободны» на телеканале Файна ТВ. Спасибо вам, спасибо, что пришли.
Ну як я?
Ну, вы знаете, нормально, фокус вообще порвал, очень здорово.
А, ну, а народ як там? Верит, не верит?
Не, вот, ну вот как мне компьютер подсказывает, ну, это не компьютер, это сидит чувак, верят, да, но это же Савва Шустрый.
Ну что, мне опять баллотироваться?
Конечно, обязательно.
Закони шоу-бізнеса подібні до законів джунглів. Виживає найсильніший або той, в кого більше бабла. Що таке шоу-бізнес і як на ньому заробляти бабки, як ніхто інший знає продюсер Валентин та його зірка Василь.
Да, конечно, он справится. Ребята, петь на похоронах – это его призвание. Ну, да какая разница, что он будет петь? Главное, что все будут плакать. Да, конечно. Друзья, я отвечаю за свой товар. Ну да, я перезвоню.
Продюсер Валентин, танцуйте.
Васечка, танцевать я буду только на твоих похоронах. Че ты лыбишься?
Про мене, про мене написали в газеті цілу статтю. Осьо, осьо. Читайте, читайте быстрее.
Ты уверен, что нужно читать?
Чи...
О, концерт Василя. Такого позора будинок культури трамвайного депо ще не бачив.
Ще не бачив. Бачите? Значить, всяке він бачив, но такого!
Шоу-балет мало чим відрізнявся від танцюючої шобли в дішовому ресторані.
Ну це я согласен. Ну не надо було набирати цей балет в генделику. Ну нормально їх пригласить. Давайте дальше. Це таке, це ще давай, давай.
Але найголовніше
О, найголовніше!
– це головний виконавець.
Вот!
Вася просто вразив всіх.
Я примусив їх мозок кипіти від моєї творчості і все внимание взяв на себе.
Вразив всіх відсутністю голосу і танцювальних навиків.
Так все одно ж вразив.
Ті вісім глядачів, які випадково потрапили в зал, майже всі вийшли після перших куплетів. Залишився тільки один чоловік, який згодом виявився глухим.
Це те, про що я вам казав. Мій глядач, він слухає серцем. Він всю мою творчість Пропускає через душу і плаче на моєму концерті, бо йому жалко мене.
Навіть пожежа, яка почалась після того, як Вася кинув окурок за куліси. Вась, ти що, куриш?
Та ні, я знайшов бичка, думаю, подкурив, кураж поймав, затягнувся на <laughs> якесь почав кашель, кинув, воно як загорілось.
І він продовжував виступ навіть тоді, коли пожежники гасили полум'я піною.
Ау!
Після виступу прибиральниці довший час боялися зайти в зал, тому що їм показалося, що в залі проводились окультні обряди,
Продюсер Валентин, я буду круче, чем Мерлін Менсон. Це вообще таке.
і крик стояв такий, ніби там різали свиней і кіз, яких приносили в жертву.
Ну це я грав, що ви не поняли?
Ні.
Ну, там пищав.
Закінчився виступ Василя тим, що він сам собі подарував букет ромашок і сам собі хлопав десять хвилин стоячи.
Продюсер Валентин, ну, це прорив. Это прорив. Я не хочу на тебе давити, там на щось намікати, но можна було би дати мені премію.
А можно было бы, Вася, дать тебе по морде? Так, чтобы вот мордочка треснула вот по диагонали и по вертикали.
Ви обіжаєте мене. Но мій талант, він як бриллиант. Він наточиться і достигне вершин. Потому що артист, він все стерпить.
Как и туалетная бумага. Вася, после этой статьи я уменьшаю твой гонорар в два раза. Пошел вон отсюда!
Не понимаете ви мою творчість, продюсер Валентин.
Да хоть кто-нибудь ее понимает? Алло, Игнат? Статья неплохая, но можно было и пожестче. Я уменьшил ему зарплату только в два раза, а должен был в четыре.
Українське телебачення, воно як стейк. Жорстке, застрягає поперек горла та викликає печію. Гострою приправою цього блюда є ведучі Файна ТВ Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
сімнадцять тисяч доларів, вісім тисяч євро та двадцять тисяч гривень надійшли на рахунок дитячого будинку. Кажуть, що після цього випадку благородний валютчик все ж таки кинув пити та пішов у штунди. І хто тепер скаже, що алкоголь – це зло? Це був Зіновій Пипка, і я передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту. Інокентій, вам слово.
Блин, так как надо было набухаться, чтобы...
Студія! Студія! Ха-ха, як кажуть в народі, чужа хата з краю, моя хата з краю, і нічого не знаю. Це не тільки народна приказка, це місце знаходження, це місце проживання нашого прекрасного героя, про якого я зараз вам розкажу. Знаходиться він у крайній хаті в селі Музичі, що на Київщині. Хто цей чоловік? Це відомий український винахідник Станіслав Михайлович Котляр. І зараз я хочу підійти і запитатися в нього, що ж зараз він збирається винайти, цей прекрасний винахідник. Станіслав Михайлович, добрий день!
Ти холера! Що ти підкрадаєшся? Нащо ти лякаєш мене? Бать, по пальцю дам!
Файна ТВ, і ми...
Дам тобі в ту камеру тут!
То, то вибачте!
Прийшов тут! Ти вибачте, то пальці два було червонило!
То вибачте, то.
Що вибачте?
Станіслав Станіслав Михайлович, нашим глядачам, мені нам всім дуже цікаво, скажіть, будь ласка, а що ви зараз винаходите?
Що, справді цікаво?
Так, дуже цікаво, що ви зараз винаходите?
Ні, ну що, серйозно цікаво?
Толя, скажи, що нам цікаво.
А щоб я здох.
Ну, то, значить, ми, я, то мій батько, дід, то був прадід сімейники, ми всі винахідці. Всі щось придумали, свої ідеї, то колись перший то прадід взяв вола, то палку таку здорову, дав струмив йому в дупу, то привернув на камінь,
Е, дід Котляр, дід Котляр, а трохи можна менше історії, нам, нам всім дуже цікаво, що ви зараз винаходите?
і, і вони тоді...
Вирішиш потім.
Е, е, значить, що я вже зробив, який винахід? Ну, по-перше, я зробив таку мобілку з дерева, вирізав її своїми руками, до нождачки так тернув, бо вуха за нози лізли, бо що вона гладенька.
Де зараз та мобіла?
У поле чудес.
А зараз що ви винаходите?
Потім взяв каменюку, до молотка дав, витисав такий ото, як ото комп'ютер, отакий, да, лаптоп той, і поле чудес.
Ноутбук. А зараз, що ви винаходите зараз, дід Котляр?
Зараз, значить, якщо можна, увагу всю сюди, це такий мій пристрій. Пристрій, на якому я таку свою ідейку одну хочу зробити. Значить, ми будемо брати яйця і запихувати обратно в курку. О, от така моя ідея була, я її воплощаю.
Нащо запихати яйця назад в курку?
Поки що відповіді на це запитання нема, але я чувствую, що буде відкриття. Але дуже інтересний процес. Дивіться, як все буде відбуватися. Значить, береться курка. Отут я підняв, ставив, голову зажав, Он трохи кричить, ротяку їй закрив, кажу, що ти кричиш? Не бийся. Так, вставляємо яйце, беремо яйце. Отак зажимається.
То, тої самої курки яйця, так?
Да, ж вона тільки його кинула.
Так.
Я його підхватив, заражаємося, цибулю свою понакладала та баба вниз. Заражаємо так. Курка, вона ж не дурна, вона напряглася, то я її треба отвлечь внимание. Я сюди взяв ту бабину каструлю, дирок понаробив собі, сиплю зерна. Кажу, ципа, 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 ципа. Вона думає, щас поїм, розслабилась, і тут я, хопа, закину їй назад яєчко.
А на що ви то робите? Чого ви намагаєтесь досягти таким чином?
Значить, є у мене така ідейка, що таким чином в світі з'явиться перша говоряща курка. От коли яєчко їй влетить, то вона крикне: «Ах, холера мать, що ти робиш, дід старий?» То я думаю, що тоді експеримент закінчено, на патент передам чертежі, все за таке і шана і слава.
Ось такі, ось такі от незвичайні люди проживають в селі Музичі, що на Київщині. То був видатний український винахідник Станіслав Михайлович Котляр. А я був спеціально для Файна ТВ Інокентій Бест. Зняв? Я в шоці. Чуєш, дід, а можеш таке саме зробити, тільки такий пристрій для гаїшників? От щоб палку сюди вставити і...
Ні. Ні, то можна, тут трохи доску візьму більшу, до, до, тут в мене ж нема гаїшника, щоб експерименту. Ти привези, я його вставлю, да отако йому в дупу гать, то і не буде брати вже. До...
Хтось може подумати, що у Верховній Раді України працюють лише ліфти. Це неправда. Тут, окрім ліфтів, працюють дві самовіддані жінки – прибиральниці Ілона Давидівна та Анжела Петрівна.
Колдовское озеро, это не в лесах. Колдовское озеро у тебя в глазах.
Колдовское озеро, как всегда манит, колдовское озеро, голубой магнит.
Колдовское озеро, как всегда манит. Колдовское озеро, голубой магнит.
Ну що, Анжела Петровна, кофе-брейк, кидайте тряпки.
Ілонка, яка я все-таки щаслива баба.
Та я ж дивлюся, що ти сяєш, як значок депутата в перший день сесії. Що случилось?
Ой, ходила до гадалки, вона нагадала мені.
А на чому гадали?
Та на картах.
Анжела Петровна,
Ну, есть мозг. двадцять перший век на улице. Уже давно ніхто на картах не гадає, це моветон.
А на чому сейчас гадають?
Ну, щас пік гадань – це кофейна гуща. Візьмем мене.
Ага.
Чари-бари поза хмари, чари-бари поза хмари. Оп, на, тащи. Що бачиш?
Нічого не бачу, непонятно нічого.
Ну, приглядися ж, смотри, їде до мене рицарь.
Рицарь?
Рицарь.
Ілонка, мені похоже, що це якийсь возбужденний гібон і якась рядом така розкладна двох'ярусна кровать.
Кровать, кстати, тоже неплохо, по крайней мере, це сулит романтичні отношения.
А ну-ка, дай, дай, дай. Не-не-не, я не бачу ніяких там романтичних отношений точно, но що вон чітко видно под кроватью больнична утка.
Це ви, Анжела Петровна, просто не вмієте читати магічні руни.
Я не вмію читати. А ну-ка дай мені свою руку. Дай руку, сейчас все розкажу тобі. Так, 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 так. Ну, линия ума еле-еле прослеживается.
Кому надо, тому прослежується.
Тут все понятно. Хочешь, я тебе расскажу твое прошлое?
Не надо мені рассказывать прошлое, я його пытаюсь забыть всіма силами.
Ну, давай расскажу тебе настоящее. Насто...
Анжела Петровна, це моє настоящее уже несколько лет як не настоящее.
Ілонка, тобі не вгодиш. Ну, добре. Все, розказую тобі будущее.
Рассказывай.
Так, о, вижу балы, приемы такие, ликующие простолюдины.
Що такое? Це моє.
Ти така ходиш, як цариця.
Полюбе.
Похвала від країни в виді грамот така.
Наконец-то!
Да-да-да, потом пенсия, маразм, потом бачу дом престарелых, і потом, потом тебе як безнадежную списують у дурдом.
Точно в дурдом?
Ілона, після стольких лет работы в Верховной Раді, який ти фінал ще хотіла? Конечно, дурдом.
Ну, що ти, ти мені таке грустне нагадала, Анжела Петровна? Ну тебе в пень.
Ілонка, ну що ти розстроїлась? Ти така молода. Тобі ще до цього ужаса жить і жить. Тим більше у тебе друга рука є. А ну дай подивлюсь. Слухай, так тут друге діло.
Що там?
Ти не повіриш. Короче, стоїш ти така старенька, у плед закуталась, якийсь дід тобі робить масаж ступні.
Який? А ну подивись, може депутат?
Та воно, падло, так нагнулось, що й не видно, депутат чи ні.
Може секретаріата? Їх зараз всі нагибають.
Не-не-не, точно депутат.
А з якої фракції? БЮТ чи регіони? Мені ж побагатше надо.
Не, не БЮТ, не, не регионы и не коммунисты точно.
Ну, слава Богу.
Точно, блок Литвина.
Блін, все-таки згавнякала собі старость.
Значить, десь не дотягуєш, Ілона.
Хто, я не дотягую?
Ти не дотягуєш.
Да я тяну так, що люди пищать і тікають з кровати. Анжела Петровна, слушай, вспомнила. Знаєш новий метод, от що треба робити, щоб порчу от на тебе ніхто не навів?
Що, що надо робити?
Ти, метод перевірений на сто процентів. Надо закрити очі отак от і смачно плюнути через ліве плече. Як рукою знімає.
Що, серйозно?
Та я тобі відповідаю.
А ну, стой.
Що це було?
Ти можеш нормально плюнуть? Ти можеш харкануть, так як ці депутати, коли в них законопроект не пройшов.
Ну ладно, Ілонка, тільки заради щастя. Ну як буде мені щастя?
Хрен там, ти на депутата попала. <laughs> Колдовское озеро.
Колдовское озеро! Это не могу.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.